Він може здаватися привабливим, принаймні для деяких із вас, але ні його дружина, ні хтось інший і гадки не мали, що за тією невинною усмішкою ховалися обман, темрява і шокуючі секрети. Андре міг виглядати як людина, яка має все – гарну дружину, дитину, розкішні речі, відпустки і популярність у мережі. Але те, як він керував своєю славою і грошима, було не просто безвідповідальним, а відверто безглуздим. І якщо вам здається, що, можливо, він змінив би свої звички, коли зрозумів, що його плани йдуть шкереберть, то ні. Насправді він опустився на самісіньке дно, аби вибратися з ями, яку сам же й викопав. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Друзі, якщо ви хочете бачити більше контенту, долучайтесь до спонсорства нашого каналу, щоб отримати доступ до ексклюзивних закритих відео. Сьогодні ми розглянемо огидну справу Андре Ребелло і тих численних життів, які він зруйнував. двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцятого року родина Ребелло з австралійського міста Перт отримала страшну новину. Щоб зрозуміти ситуацію, зазначимо, що сім'я складалася з п'ятдесятивосьмирічної Колін Ребелло та її чотирьох дорослих дітей – Монік, Фабіана, Джуліана та Андре. Хоча двоє старших уже жили окремо, наймолодші, син Фабіан і донька Монік, усе ще мешкали з матір'ю. Фабіан, як і Монік, більшу частину ранку та початку дня проводив поза домом, працював у місцевому супермаркеті. Зазвичай мати не лише підвозила його на роботу, а й забирала після зміни. Однак цього дня, коли о другій годині дня вона так і не з'явилася, хлопець відчув, що щось не так. Після численних дзвінків, які залишилися без відповіді, він вирішив піти додому пішки. Підійшовши до дверей, почув, що у ванній працює душ. Закривши за собою двері, він покликав маму, запитав, чи все гаразд. Але у відповідь тиша. Підійшовши ближче, постукав у двері ванної. Знову нічого. Тож, зважившись, відчинив двері і побачив те, чого ніхто не хотів би побачити. Його мати нерухомо лежала в душі. Без сумніву, Фабіан миттєво викликав швидку і намагався робити серцево-легеневу реанімацію просто на підлозі ванної. Але, на жаль, усе було марно. Колін Ребелло офіційно визнали померлою. Медики, які прибули невдовзі, теж не змогли нічого змінити. Колін залишила після себе дітей, друзів і колег. Спершу її смерть здавалася природною, проте вже за кілька тижнів почали з'являтися дивні деталі. І з часом стало зрозуміло, не все так, як виглядало на перший погляд. Але перед тим, як розібратися в причинах і наслідках, треба познайомитися з головними фігурами цієї історії. Колін була чудовою матір'ю, турботливою жінкою, яка зробила б усе заради дітей. Після складного розлучення з чоловіком вона довгі роки виховувала їх сама.
Та навіть це не завадило їй вступити до університету, щоб забезпечити собі і родині кращу долю. Лише за два тижні до смерті вона почала працювати в департаменті охорони здоров'я після років роботи в кафе та нічних змінах у магазинах. Можна сказати, що академічно вона лише почала досягати вершини і була горда за свої успіхи. Колін уважно стежила за здоров'ям, адже мала аутоімунне захворювання – хворобу Гашимото, що вражає щитоподібну залозу. Попри це, вона почувалася добре, займалася спортом і вважалася енергійною, життєрадісною жінкою. У неї було четверо дітей. Ми вже знаємо молодшого, дев'ятнадцятирічного Фабіана, спокійного хлопця, який працював у супермаркеті. Найстарший Джуліан на той час жив далеко від Перта і про нього відомо небагато. Донька Монік тимчасово повернулася додому, проходячи навчання на парамедика. І того ранку, коли померла мати, бачила її живою та цілком здоровою. І нарешті Андре. Його життя було дещо іншим. Найкраще описати його разом із колишньою партнеркою Грейсі, адже саме вона теж опинилася втягнутою в цю історію. Грейсі Піскопо та Андре Ребелло були відомою парою інфлюенсерів. Вони жили всього за кілька кілометрів від матері Андре у місті Перт. Грейсі і тоді, і тепер популярна блогерка та модель із більш ніж мільйоном підписників в Інстаграм і сотнями тисяч на Ютуб. Її сторінки сповнені фотосесій, співпраць із брендами та рекламними постами. Андре, в свою чергу, займався криптовалютною торгівлею і, власне, нічим іншим. Йому подобалося вважати себе криптогенним генієм, який може передбачати ринок і заробляти великі гроші. Та реальність була зовсім іншою. Він був жахливо поганим трейдером і постійно втрачав кошти. Андре та Грейсі познайомилися завдяки її колишньому хлопцю. Згодом вони обидва почали активно користуватися Інстаграмом, обмінюватися повідомленнями, і вже у дві тисячі п'ятнадцятому році стали офіційною парою. П'ять років по тому, у дві тисячі двадцятому, вони жили разом у районі Бікенсфілд, були одружені і виховували сина. Очевидно, що саме Грейсі була основним джерелом доходу в сім'ї. Андре допомагав їй з контентом, паралельно намагаючись заробити на крипті. Вони показували у соцмережах красиве життя, тури їхнього будинку, дорогі меблі, камін, великі дивани, білий рейндж-ровер, подорожі, відеоблоги, фудконтент. На фото і відео Грейсі була справжньою зіркою, а Андре лише фоном, помічником за кадром. Попри це, вони виглядали як команда. Він менеджер, вона обличчя бренду. Вони укладали рекламні угоди, а Андре все ще мріяв стати криптокоролем. І варто віддати йому належне. Колись він навіть заробив цілих двадцять два долари прибутку. Проте за зовнішнім блиском ховалася глибока фінансова прірва.
Мати Андре Колін непокоїлася через те, як син і невістка витрачають гроші. Вона не розуміла, як вони збираються жити далі, коли інтерес аудиторії мине. Навіщо купувати стільки розкоші, якщо все це лише орендовані речі і кредитні зобов'язання? Бо зовні вони здавалися багатими, але насправді ледве зводили кінці з кінцями. Той самий Range Rover, наприклад, був взятий у кредит, і вони постійно затримували виплати. Жодних власних активів, навіть житло не належало їм, а грошей на рахунках майже не було. Фінансова ситуація крихка, мов крига. Можна сказати, що Грейсі поводилася розумніше, мала власний бізнес, аудиторію, могла заробити самостійно. А ось Андре з його криптоідеями лише тягнув їх униз. До травня дві тисячі двадцятого року пара мала понад сто двадцять тисяч австралійських доларів боргів. І саме тоді, в тому ж місяці, його мати раптово помирає. День почався звичайно. Андре планував провести час із Грейсі та її кузиною, яка приїхала в гості. Вони збиралися пообідати разом і всі чекали на зустріч. Але близько полудня сталося щось дивне. Андре раптово зник. Без попередження, без записки, без жодного повідомлення. Спершу Грейсі подумала, що він просто вийшов на хвильку. Але години минали, а його все не було. Вона писала, телефонувала, але все дарма. Між одинадцятою десять та одинадцятою двадцять п'ять вона здійснила аж дванадцять дзвінків. Її повідомлення ставали дедалі емоційнішими. «Візьми слухавку, де ти? Ти що, без телефону? Що з тобою?» А потім розлючена написала: «Відповідай уже, будь ласка, я злюся». Час йшов, хвилини тяглися вічністю, а Андре все ще мовчав. Боже. А Андре все ще мовчав. І раптом близько другої години дня він просто з'явився вдома. Спокійний, ніби нічого й не сталося. Увійшов до кімнати і буденно запитав: «Ну що, куди підемо на обід?» Грейсі не могла повірити своїм очам. Як він може поводитися так байдуже після кількох годин мовчанки? Його телефон часто був на беззвучному режимі, але цього разу все виглядало особливо підозріло. Перед виходом він написав своїй матері, запитавши, чи може вона посидіти з онуком того дня або наступного. Сказав, що має справи і не зможе сам доглянути дитину. Проте Колін не відповіла. І він був не єдиним, хто не отримав від неї жодної реакції. Того ж часу в іншому районі його молодший брат Фабіан закінчував зміну в супермаркеті. Мати обіцяла забрати його о чотирнадцятій нуль нуль, але не приїхала. Хлопець телефонував понад десяток разів. Тиша. Навіть повідомлення від нього та Монік залишилися без відповіді. І тоді обоє зрозуміли, сталося щось погане. Фабіан поспішив додому з важким серцем. Він увійшов і почув, що в душі тече вода. Відчинив двері ванної і знайшов матір без ознак життя. Колін Ребело померла двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцятого року. Її смерть була раптовою, але на перший погляд не підозрілою.
Родина була спустошена, та ніхто навіть не подумав, що це могло бути щось інше, ніж природна смерть. Лікарі знали, що в неї були проблеми з серцем, тож припускали серцевий напад або аневризму мозку. До того ж вона мала хворобу Гашимото, що теж створює ризики. Поліція зафіксувала, що всі вікна і двері були зачинені зсередини, отже ніхто не вдирався. Розтин не виявив чіткої причини смерті, але це навпаки зміцнило думку, що вбивства не було. Діти також виключили можливість самогубства. Мати щойно здобула ступінь магістра, отримала нову роботу, почувалася щасливою. Усе здавалося цілком природним. Але Джуліан, старший брат, почав помічати щось дивне в поведінці Андре. Він став нервовим, неспокійним, уникав розмов. Джуліан залишився в Перті на кілька місяців, щоб допомогти з документами матері. І тоді почали з'являтися перші тривожні сигнали. Він помітив, що зник її водійський документ. Після розпитувань з'ясувалося, що його забрав Андре, нібито щоб розібратися зі справами мами. Це здивувало Джуліана, адже він сам був призначений виконавцем спадщини, а не Андре. Одне за одним факти почали складатися в дивну картину. До кінця дня Джуліан дізнався, що мати мала кілька полісів страхування життя, але ніхто з дітей раніше про це не чув. І що ще дивніше, усі документи, пов'язані з цими страховками, були оформлені зовсім недавно. Виявилося, що лише за два тижні до смерті Колін Андре оформив не один і навіть не два, а три поліси страхування життя на свою матір. І не на себе, не на дружину, не на дитину, лише на неї. Загальна сума виплат за цими полісами перевищувала один мільйон доларів. Та не лише це здавалося дивним. Вся пошта Колін раптово почала надходити не на її адресу, а до будинку Андре. Хоча Монік і Фабіан все ще жили з матір'ю. Отже, причин для переадресації не було. До того ж, хоч коронерський офіс мав контактувати з Джуліаном, усі дзвінки тепер чомусь перенаправлялися на Андре. Здавалося, що після смерті матері Андре обігнав усіх у якійсь грі і був на кілька кроків попереду. Але це був лише початок. Психолог, у якої раніше лікувалася Колін, зателефонувала Монік із питанням, чому до страхової надійшли документи нібито від її імені, які були явно підроблені. Монік, звісно, нічого не знала про це. Перш ніж родина встигла щось зробити, одна зі страхових компаній сама запідозрила шахрайство. Вони помітили серйозні розбіжності у поданих матеріалах і повідомили про це поліцію Західної Австралії. Минуло п'ять місяців після смерті Колін, коли всіх чотирьох дітей викликали на допит. Тим часом поліція отримала ордери на обшук будинків Андре, Грейсі та Колін. Того ж вечора слідчі були впевнені у своїх висновках настільки, що заарештували Андре Ребелло за підозрою в шахрайстві. Під час розслідування з'ясувалося, що Андре не лише підробив медичну довідку матері, а й сфальсифікував її заповіт і навіть звіт коронера.
У всіх цих документах він зробив себе єдиним спадкоємцем, тобто всі гроші, майно і заощадження мали перейти саме йому. Це стало жахливим ударом для братів і сестри. Монік, Фабіан і Джуліан були спустошені. Їхній брат не просто ошукав їх, а, можливо, ще й вбив власну матір. Андре тимчасово звільнили під заставу, поки слідчі збирали докази. І, можливо, він думав, що поліції не вдасться довести його провину у фальсифікації документів, але слідчі натрапили на набагато гірше. Варто зазначити, Грейсі не мала жодного стосунку до цього шахрайства. Її ім'я згадувалося лише тому, що вона жила з ним під одним дахом. Поліція отримала дозвіл на приховане спостереження. У будинку встановили прослуховування в спальні Грейсі та камеру у вітальні. З вересня по грудень дві тисячі двадцятого року правоохоронці цілодобово стежили за записами. На них було чути, як Андре сам визнає підробку документів, тоді як Грейсі в розпачі запитує: «Що ти наробив? Ми тепер у величезній халепі. Навіщо ти це зробив? Це ж безглуздо». Вона боялася залишитися самотньою з дитиною і не могла зрозуміти, що він накоїв. У відповідь Андре сказав: «Я не думав, що так буде, але я не потраплю до в'язниці. Я отримую свої гроші і зникну з країни до того, як мене посадять». Після цього він ще два роки жив так, ніби нічого не сталося. Він і Грейсі продовжували вести блог, знімати відео, публікувати фото. Та він і не здогадувався, що відлік часу вже почався, і зрештою він сам потрапить за ґрати. У листопаді дві тисячі двадцятого року, після тривалого розслідування, Андре Ребелло офіційно заарештували за вбивство його матері. Прокуратура висунула чітку версію. Андре і Грейсі створювали у соцмережах ілюзію розкішного життя, частково завдяки рекламним угодам, але переважно на кредити. Грейсі могла заробляти, а ось Андре обманював її, розповідаючи, ніби його криптоінвестиції приносять великі гроші. Насправді ж він не мав нічого. На момент смерті Колін їх спільний борг перевищував сто двадцять одну тисячу австралійських доларів, а заощадження – майже нуль. Під тиском власної брехні Андре відчував потребу довести Грейсі, що він не невдаха, а успішний чоловік. І саме тому він оформив страхові поліси на матір, зробив себе єдиним одержувачем і, за версією слідства, умисно позбавив її життя. Отримані гроші він міг би видати за прибуток від криптовалют і таким чином створити видимість успіху. Через те, що від моменту смерті Колін до початку повноцінного розслідування минуло багато часу, поліція вже не мала змоги отримати відеозаписи з камер спостереження поблизу її будинку. Однак детективи натомість зібрали дуже чіткий паперовий слід, який зв'язував Андре з кількома страховими компаніями. Одна з них від початку запідозрила підробку, і щоразу, коли вони намагалися заблокувати виплату, Андре придумував нові способи обійти перешкоди, подавав фальшиві медичні довідки, підроблені заповіти і навіть фальсифікований звіт коронера. На додачу до цього він використав штучний інтелект, щоб створити підроблене голосове повідомлення від імені материного психолога, аби надати докази її стану здоров'я. У суді Андре заявив, що його мати нібито сама хотіла оформити страхування життя, бо хвилювалася через наближення шістдесятиріччя і прагнула забезпечити дітей і онуків. Однак прокуратура зазначила, навіть якби це було правдою, чому всі виплати мали йти лише Андре, а не рівномірно розподілятися між чотирма дітьми. Сержант детективів Джейсон Гатчісон свідчив, що під час перевірки ноутбука Андре було виявлено видалення всіх інтернет-записів за період із грудня дві тисячі дев'ятнадцятого до липня дві тисячі двадцятого року. Проте він не зумів стерти пошукові запити, зроблені після смерті матері. Серед них були такі фрази, як причини аневризми, зразки документів коронера, редагування файлів Word, як оформити розслідування смерті. Цифрова експертиза також показала, що телефон Андре фіксувався поблизу будинку матері саме в той час, коли вона ймовірно померла. Крім того, свідки бачили біля її дому білий Range Rover, який точно збігався з автомобілем Андре, приблизно о тринадцятій тридцять. Усі підтверджені факти виглядали так. Колін відвезла сина Фабіана на роботу о десятій ранку. Після цього мала забрати його о чотирнадцятій, але не приїхала. Це означає, що проміжок між десятою і чотирнадцятою, чотири години, є критичним. І всі наявні свідчення вказують, що Андре перебував у цей час поруч із нею. Це стверджували свідчення Грейсі та її дзвінки, зроблені між одинадцятою і дванадцятою нуль нуль. Сигнали мобільного Андре, що фіксувалися поблизу будинку матері, автомобіль, який бачили очевидці. І все це сталося лише через тиждень після того, як він оформив на неї кілька страхових полісів. Хоча прямих доказів, наприклад, відео з місця злочину не було, сукупність непрямих свідчень виглядала беззаперечною. Прокуратура наголосила, Андре намагався інсценувати природну смерть матері, але припустився багатьох помилок. На фото з місця події Колін лежала біля душу, все ще з макіяжем, із золотим годинником і прикрасами. Вона ніколи не заходила в душ у такому вигляді. Волосся було зібране, а килимок, який вона завжди стелила, залишався складеним на ванній. Отже, сцена була інсценізована невміло. Андре заперечував звинувачення у вбивстві, але визнав, що оформив три страхові поліси на ім'я матері та підробив документи, щоб отримати гроші. Його адвокати намагалися довести, що Колін могла померти від серцевої аритмії або аневризми мозку. Проте відсутність чіткої причини смерті лише ускладнила справу, вона повністю спиралася на непрямі докази. Та навіть без прямого доказу ризик для Андре був колосальним. У разі визнання вини йому загрожувало довічне ув'язнення. Слухання тривало довго, і напруга в суді відчувалася в кожному подиху. третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року журі розпочало обговорення.
Через два дні, п'ятого грудня, вони повернулися з одностайним вердиктом. Андре Ребелло визнано винним у вбивстві власної матері. Йому загрожує довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення. Його батько Антоніо, який був присутній на суді, сприйняв вирок із глибоким болем. Сам же Андре, коли оголошували рішення, залишався майже беземоційним, лише холодний погляд і повна відсутність реакції. Його засудили у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року до довічного ув'язнення з мінімумом двадцять п'ять років. В його команді заявили про намір оскаржити вирок у Верховному суді Західної Австралії. Захист отримав продовження до двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року для подання аргументів апеляції. Потрібно ще раз підкреслити, Грейсі не мала жодного уявлення про дії Андре. Вона не знала ні про страхові поліси, ні про підробку, ні тим більше про його злочинні наміри. Вона була просто партнеркою людини, яка обманула всіх, і її теж. Його вчинки зруйнували не лише життя матері, братів і сестри. Він також позбавив Грейсі першого шлюбу і їхнього сина біологічного батька, який колись був для нього героєм. ЗМІ, як це часто буває, були до неї не надто справедливі. Та насправді вона переживала не менший біль, ніж родина Ребелло. Останні роки вона намагається почати нове життя, має партнера, який любить її і сина, і, можливо, саме він подарує їй спокій, на який вона давно заслуговує. А тепер про Колін. Вона була надзвичайною жінкою, люблячою матір'ю, розумною, сильною, самовідданою. Попри складнощі самотнього материнства, здобула освіту, щоб дати дітям краще майбутнє. Вона постійно вдосконалювалася у кар'єрі, здоров'ї, знаннях, сімейному житті. Її раптова смерть стала величезним ударом для всіх, хто її знав, але пам'ять про неї залишиться назавжди. Єдине, що можна сказати про Андре, це що він повний безсовісний дурень. І ця історія ще раз показує, наскільки далеко реальне життя інфлюенсерів відрізняється від того, що вони показують онлайн. Тож, перш ніж порівнювати себе із кимось із соцмереж, згадайте, найімовірніше, ви щасливіші за них. Хоча справа базувалася лише на непрямих доказах, вони були настільки вагомими, що сумнівів майже не залишалося. Друзі, якщо ви хочете бачити більше контенту, долучайтесь до спонсорства нашого каналу, щоб отримати доступ до ексклюзивних закритих відео. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписку та вподобайку, а також чекаю вас у коментарях.